Друзі, привіт! Вже так як розплоду нема, бачите, сім'я сидить в клубі. Останній обробіток. Обробляю розчином амітразу. Ось так. Це найпізніший відводок, який був зроблений в кінці серпня на неплодку. Хочу показати, як вони знизу сидять. Найпізніший відводок. Ось бачите, знизу клуб і обсідає, відповідно, і зверху. Вони обсідають повністю гніздо, теплі заставні, фольга зверху. Ззаді робимо продушину, щоб їх одно глухе. Ось тут виходила зайва волога, таку подушечку. І все. Вони успішно і гарно зимують. Ну так. Всім пока.